Вітчизняне чи закордонне? А це чи це? Вагаєтесь? Тому програма «AgroNews» сьогодні з'ясує, звідки ростуть ноги у нашої тепличної продукції. Тобто, що у нас на полицях вітчизняне, а що закордонне. І головне, що ж все-таки смачніше? А допоможе мені в цьому відома українська співачка із закордонним псевдонімом Ліза Васабі. Ходімо її зустрічати.
Я веду вообще правильный образ жизни, стараюсь есть как можно больше фруктов, овощей, тем более сейчас такое время года, когда нужно насыщать свой организм витаминами.
Отже, ми розпочали пошуки. Я вирушила у відділ із овочами. Я знала, що українські жінки відомі у світі своєю вродою, але виявляється, те ж саме можна сказати і про вітчизняні огірки. Лише погляньте, ось цей приїхав до нас із Туреччини. Виглядає так, наче дуже втомився в дорозі. А ось такі красені ростуть у нас. Коштують вони майже однаково, а от який смачніший, ми сьогодні перевіримо. Ліза тим часом вивчала закордонний асортимент.
Вот я до сих пор не знаю, если честно, как называется вот эта прекрасная штука. Хурма она называется, оказывается, вот. Тоже вкусная, интересная история, но из нее, конечно, допустим, фрешек особо не сделаешь, поэтому давайте посмотрим что-нибудь еще. Естественно, оказывается, что зеленая, которая самая красивая, это, конечно же, выращенные груши у нас, несмотря на то, что еще на улице прохладно, но все-таки эти, когда доезжают до нас, все-таки портятся, ну плюс они стоят дороже.
Я ж не змогла пройти повз традиційних вітчизняних овочів. Тут у нас стандартні складові борщового набору: капуста, морква, цибуля та ось такий бурячок. Правда, не тепличні, а осінні, але після зими непогано збереглися. Виглядають вони ось так. Але все ж для експерименту я вирішила взяти помідори. І до того ж не звичайні, а чері. Такий сорт вже не перший рік вітчизняні аграрії вирощують в своїх теплицях. І на полицях такого продукту не бракує. Виглядають, наче стигле гроно винограду. Це вітчизняні, а є ось такі імпортні. На вигляд однакові, а от які смачніші, ми сьогодні перевіримо. А Ліза тим часом перейшла до яблук. Із 5 сортів знайшла лише один імпортний.
Очень красивые разноцветные такие яблочки. Вот сразу хочется его укусить, прямо вот. И что самое интересное, вот точно такие же вроде бы лежат внизу, но не наши, так мало того, что они еще и дороже.
Ми зважили наші покупки та вирушили на касу. Я за українські овочі заплатила 50 гривень, за імпортні 87, а Ліза за закордонні фрукти 40, за вітчизняні 27. А перевірятимуть якість товарів звичайні перехожі. Ми зараз вам зав'яжемо оченята, якщо ви не проти, і ви скажете, що за продукт саме ви куштуєте і який смачніший, вітчизняний чи закордонний? Давайте? Давайте.
Спробуйте спочатку мою. Це
Запомните ее вкус обязательно. И теперь вторая.
зараз інший буде. А цей? Який більше подобається?
Этот больше.
Також вітчизняна продукція.
Хорошо, спасибо.
Ви проголосували, ось дивіться, от майже все, що ви дали, всі голоси ви віддали за вітчизняну. От чому так?
Знаете, наша мне больше понравилась, девочки. Не знаю, но мне понравилось больше.
Нічого не бачите?
Не, да.
Точно не бачите? Давайте відкривайте ротик. Що це?
Клубника.
Перша у нас вітчизняна, тобто у нас уже 3 голоси за вітчизняну продукцію і один за закордонну.
Да.
Так, в нашому експерименті українська продукція одразу почала випереджати конкурентів.
Это тоже груша, но она какая-то зеленая.
Тобто ця не подобається друга.
Нет.
И ты не поверишь, она не наша, это западная груша, которая невкусная. Вкусная только наша.
Тобто ще один голос за вітчизняну продукцію. І нарешті ми отримали такий результат. Ось стільки людей проголосувало за закордонну продукцію, а ось скільки за вітчизняну.
Я думаю, что тут даже подсчитывать не стоит, потому что украинские наши отечественные фрукты и овощи победили вот просто с невероятным отрывом.
А це означає, що справжній українець навіть із зав'язаними очима може впізнати вітчизняний продукт. І такий йому подобається більше. До того ж, знайти його на прилавку набагато легше, ніж заморські аналоги. І придбати можна з економією для сімейного бюджету.